Здоровенькі були, там Samsung презентував цілу когорту нових гаджетів. Поїхали розбирати, що воно й до чого. Слава Україні! Погнали! Розпочнемо з новеньких Galaxy Buds 2 Pro. Нові хедфонси від Samsung тепер повинні бути ще крутіші, з новими 10-мм динаміками та 5,3 мм твітерами проти 11-мм і 6,5 мм в минулому поколінні бадсів. Аудіо тепер буде передаватися через Bluetooth 5.3. І в новому поколінні Buds Pro обіцяю ще крутіше активне шумопоглинання, так воно ще й буде інтелектуальне. Цьому крутому шумопоглинанню, наскільки я зрозумів, посприяють декілька додаткових прокачаних мікрофонів. І шум тепер повинен гаситися до 33 дБ в порівнянні з 20 в минулому поколінні Buds Pro. І тепер вони ще й звучатимуть в 24 біта Hi-Res Audio. В Buds 2 Pro буде захист від пилу та вологи. Автономність обіцяють на рівні 8 годин з вимкненим ANC та 29 годин разом з зарядним кейсом, що досить непогано так. Якщо вимкнути активне шумопоглинання, то звісно автономність буде менше, але в цілому ок. Треба тестувати, особливо звук треба тестувати, бо навушники то така індивідуальна штука, що капець. Нові smartwatch від Samsung не примусили себе довго чекати. Galaxy Watch 5 та Watch 5 Pro вже презентовані. І що ми маємо? А маємо Galaxy Watch 5, які не мають механічного безеля, але мають, як завжди, добрий AMOLED дисплей. Розмірів звичайних Watch 5 буде дві версії. Одна менше, 40 мм для дівчат та для тих, в кого ручки поменше. І друга версія 44 мм для мужчин, для тих, або для тих, хто хоче носити таку добрячу шайбу на зап'ясті. Звісно ж, прокачали автономність. Тепер це 276 мА на годину на 40 мм моделі та 397 мА на 44 мм моделі Galaxy Watch 5, що на 29 та 36 мА на годину більше, ніж в попередньому поколінні. І це логічно та правильно. На мою думку, автономність в годинниках – це дуже важлива штука. А ще, до речі, в Galaxy Watch 5 додано інфрачервоний датчик температури, якийсь там супер крутий. Ну а Galaxy Watch 5 Pro теж не мають вже звичний для всіх механічний безель, який вже став такою собі відмінністю від всієї когорти smartwatch від інших виробників і впізнаваною крутою фішкою, що добряче допомагає при навігації по меню годинника. На мою особисту думку, фішка була крута. На що було прибирати? Згадайте ці, як їх? Frontier Galaxy Watch були круті. Звісно ж, акумулятор Watch 5 Pro тепер теж прокачаний і виріс він в порівнянні з Watch 4 Classic. Тепер маємо 590 мА в новенькому Watch 5 Pro. Автономність будемо перевіряти, але апдейт, він все-таки апдейт. І безсумнівно радує. А ще дисплей Watch 5 Pro тепер прикритий не Gorilla Glass, а Sapphire Crystal. Новий крутий захист дисплею для годинника. Нові моделі надійдуть з новою OS Wear OS 3.5 і One UI Watch 4.5. Оновлення включають нову клавіатуру QWERTY, можна свайпати і писати щось на годиннику. Наскільки це зручно?
Хто зна, перевіримо. Кольорів Galaxy Watch 5 буде 4 варіанти. Це срібний, він же білий, чорний, золотий та синій, небесно-голубий. А Watch 5 Pro матиме дві кольорні гами. Він чорний і якийсь сірий, хакі, койот, щось типу такого, який мені сподобався. А ще, до речі, в Watch 5 Pro там новий крутий замок, він же застіжечка, який називається D-Buckle. Звучить як обзивалка, але треба подивитися. А тепер переходимо до головних гостей цієї презентації. Ну як гостей, швидше за все, флагманів презентації Galaxy Flip 4 та Galaxy Fold 4. Першим нам презентували Galaxy Flip 4, корпус якого тепер оснащений, як заявляє компанія, броньованим алюмінієвим каркасом. Ще приємніше, що пиловологозахист залишився. Flip 4 сертифіковано по стандарту IPX8. З приводу дизайну, то тут чогось нового не показали. Воно, в принципі, і логічно. Flip є Flip. Але весь апдейт криється всередині смартфону. Тепер за рахунок того, що компанія зменшила шарнір, який тримає дві половинки смартфону, з'явилась можливість збільшити ємність акумулятора. Flip 4 він тепер ємністю 3700 мА. Ще один апдейт – це, звісно, процесор. Тепер серцем нового фліпа є камінь від Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1. Як я вже говорив про минулорічний Flip 3, грати на такому смартфоні, звісно, мало хто буде, але запас потужності цей новий Flip має на декілька років вперед. І будемо, до речі, надіятися, що нова платформа від Qualcomm ще трішки додасть до автономності нового фліпа. Щодо камер, то в Flip 4 маємо дві основні по 12 мегапікселів, які, звісно, треба тестувати та дивитися, що до чого. З приводу фронтальної камери компанія теж сказала, що там все good. Будемо дивитися, звісно, перевіряти. А до речі, режим, про який я говорив в минулорічному Flip 3, що він називається TikTok режим. Це коли ти смартфон складаєш отак от, ставиш його на щось і знімаєш без допомоги штатива або без чиєїсь зайвої сторонньої допомоги. Так от компанія назвала цей режим Flex Mode. Тобто ми щось шаримо, да? І під кінець презентації нам, звісно, презентували новенький Galaxy Fold 4. Тепер ще крутіший, ще крутіший дисплей, ще міцніший корпус, ну і, звісно, найтехнологічніший смартфон від Samsung. Головні акценти про Fold 4 були зроблені на те, що він тепер легший і з найтехнологічнішим дисплеєм. Легкість смартфону полягає в тому, що інженери компанії зменшили шарніри смартфону, але залишили його міцність. А то й збільшили цю саму міцність цих шарнірів. Найтехнологічніший дисплей, тому що він в Galaxy Fold, виявляється, складається з декількох шарів, в тому числі з металевого, який, до речі, інженери Samsung прибрали і щось там намутили з дуже розумним словом. Вони зміцнили дискретизатор фіброармованим пластиком. Коротше, круто, технологічно і щось на незрозуміло. З приводу звичних нам речей.
Дисплей тепер, звісно, крутіший, ніж в попередній моделі, процесор теж новенький від Qualcomm. Ще було багато слів про багатозадачність на Fold 4. Воно то все прикольно, класно, але цю саму багатозадачність будемо тестувати та дивитись, наскільки воно зручно. Круті камери з нічною зйомкою, яку теж, звісно, протестуємо. Підтримка S Pen теж є, так що можна малювати свої каляки-маляки та щось там працювати ним по робочим моментам. І це я, до речі, вам скажу, досить зручно. Але це вже тема для зовсім іншого відео. Загалом все зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Коротше, залишається все протестувати і розповісти вам. Мені особисто цікаво протестувати Galaxy Fold 4 та новенький Galaxy Watch 5 Pro. Ну а поки ми чекаємо на нові продукти від Samsung на огляд, підписуйся, щоб не пропустити нові ці самі відео. Дякуємо за підтримку. Слава Україні! Разом до перемоги! Тільки вперед!